Все рівно багато не треба буде говорити, бо ми знаємо, там виконавці хороші, там команда хороша є, і бачите, вони стартанули, і одна команда, яка є з другої ліги, яка йде уверху і доказує, що не зря вони. Я думаю, одно, що по підбору гравців і ще й гра із Чорноморцем, то спокійно можна сказати, що, бачите, я думаю, що ця команда не загубила би свій прем'єр-лізі.
Так. В нашій команді є якісь проблеми, питання, дискваліфікація, травми?
В нашій команді проблема, ви знаєте, які в нас відновлення футболістів, це тому що, ви знаєте, в середу ми грали студентську лігу, група футболістів, яка виступала з основного складу, за то завдання зараз відновити їх, підготувати до гри. Завдання зараз тих футболістів, які не задіяні у студентській лізі, готувати. Я думаю, одно, що на сьогоднішній день якраз ми вийшли з того режиму і десь вже тренування, і завтра вже тренування буде в повну, команда буде вся зібрана, і вже в суботу, я думаю, ну, п'ята субота вже будемо працювати в режимі і якраз ігри.
Когось з суперника конкретно по футболістах боїтеся так?
Ну, ви знаєте, там боїмося ми всієї команди однозначно. Нападаючий хороший у них є, Куліш, який забиває, і взагалі команда мобільна, там нема кого виділяти, виділяти можна задню лінію, середню, і практично вся команда, там ні одного чоловіка нема, який десь случайно у тій команді.